Добрий день всім присутнім. Шановні депутати, на пленарне засідання п'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання із 38 депутатів прибуло 22 депутата. Відсутність з поважних причин 16 депутатів. Згідно частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія може розглядати і приймати рішення згідно порядку денного. Дозвольте пленарне засідання п'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання вважати відкритим. В знак глибокої шани всім тим, хто поклав життя на вівтар свободи і незалежності України, оголошую хвилину мовчання.
Прошу сідати. Шановні депутати, на пленарне засідання запрошені представники правоохоронних органів, Служби безпеки, відповідальні працівники виконавчого комітету міської ради, засоби масової інформації. У депутатів не буде заперечень проти їх участі в роботі пленарного засідання міської ради? Якщо ні, то приймається. Для проведення пленарного засідання нам необхідно обрати робочі органи. До секретаріату пропонуються депутати міської ради Кучма Світлана Борисівна і Лентовська Оксана Володимирівна. Заперечення є які? Пропозиції? Якщо нема, прошу голосувати.
Фамилия не там. Кучма і Лентовська, а там Бондаренко і Леонтовська.
Кучма уже Кучма.
Кучма, хто це написав? Якщо нема, прошу голосувати. За 24, проти 0, утримались 0, не голосував 1. Рішення прийнято одноголосно. До лічильної комісії пропонуються депутати міської ради Бондаренко Альбіна, Глушко Тимур Вікторович і Слюсар Руслан Петрович. Які будуть питання, заперечення? Опять. Хто там?
А Малиновский пришел. Пусть будет.
Ну, ми вже как би вирішили, давайте тоді останемося вже на Глушко Тимур Вікторович.
Да.
Прошу голосувати.
Нехай Тимур Вікторович посидить.
За 21, проти 0, утримались 1, не голосували троє. Рішення прийнято. Прошу секретаря та лічильну комісію зайняти місця та присутніх приступити до виконання своїх обов'язків. Так, у нас присутні на сьогоднішній день 20,
Уже 25 походу.
25. 25, нас вже прийшли троє.
Ну, ти у нас голова комісії, поэтому ти будеш старшим таке саме. Голова лічильної.
А що магазин на нас?
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання п'ятої позачергової сесії міської ради. Порядок денний та регламент ви отримали. Якщо немає пропозицій, необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання п'ятої позачергової сесії міської ради. Прошу голосувати.
Один ноль. Ну ладно, знімати, не знаю.
25 за, проти 0, утримались 0, не голосували 0.
Рішення.
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питання, внесеного до порядку денного. На сьогоднішній день винесено одне питання про внесення змін до бюджету міста Первомайська на 2020 рік. Доповідач Сергій Ніколаєвич Шугуров, пожалуйста.
Є пропозиція поставити на голосування.
Запитання можна до ЖКХ?
Да.
Вибачте, я хотів би узнати, хто буде виконувати даний подряд.
Саркян Арсен.
А Виговського 3 – це яка адреса?
Це Виговського 3, Укрпошта. Напередодні поступила заява до міського голови Олега Михайловича від керівника, начальника Первомайськ Укрпошта Продана з великим проханням, враховуючи важливу соціальну сферу Укрпошта в суспільстві, зробити дану яму, яка на перехресті вулиці Івана Виговського, 3 та вулиці Толстого. Це центр міста.
Вибачте, чи <clears throat> може по якоїсь новості, я новенький, скажімо так, не знаю. Я б хотів би просто знати, по якому принципу ці подрядчики наймаються. Бо, наприклад, останні 250 тисяч, ті, що розподілили по фрегату, був, виконував, Да, то есть за неділю вже цей асфальт зліз.
Ангелян.
Я б хотів би, може, не знаю, як це зробити так, щоб такі подрядчики, які Виконують таку роботу і за неділю воно злазить, щоб їх до роботи взагалі не підтягували і вони не брали участь у
Ніколай, по договору повинно бути обов'язково оговорено, наскільки гарантійний термін цього покриття. Якщо воно злізе, це, да, то вони повинні відновити.
Значить, є прописано в договорах на 3 роки гарантія. Вони все повинні переробити і перероблять. Вони перероблювали на сахзаводі в районі сахзаводу, потім на проспекті Праці. І якщо там є питання на сьогоднішній день, вони перероблять і тут.
Ну, конкретно на На вулиці Кооперативній вже там була ситуація, що вони приїхали ночі і один участок досипали ночі.
Ваше зауваження я прийму до уваги.
Вони, не підсушивши нічого, там все так по болоту засипали цей участок, і він уже зліз. Тобто, виходить, за тиждень ми 50 тисяч гривень там утопили. Значить, може, не треба підряд, треба сразу їм деньги віддавати і все, просто, щоб вони нічого не делали. Надо цього чоловіка визвати, щоб він проїхав, подивився і конкретно участки ці переділав. Ну, мало того, що воно диркою вже взялося, воно ще й за колесом уїжджає, там асфальта нема, там просто якісь щебінь засипали.
Підтримку сказано, фабрична вулиця геть не було ні одної ями не зроблено, а туди виділено 49 тисяч. Чуєте, Тетяна Дмитрівна?
Яка вулиця?
Вулиця Фабрична, починаючи від до переїзду і від переїзду, ні одна яма не залатана. Хоча 49 тисяч туди було виділено.
Ваші депутатські?
Почему депутат?
Ні, це ті, які були перерозподіл.
Добре, я зараз перевірю після сесії, вийду, перевірю.
Ну, перевірте.
Які будуть пропозиції?
Кооперативна, там одну ямку зробили, а рядом ямки залишають. Це ремонт.
Це якщо дозволите, поки є троян. Марії Демченка хатою біля магазину поставили асфальт і весь старий асфальт звозили біля магазину. Так він вже місяць там стоїть. Будь ласка.
И так само на Гвардейской, напротив Орешного рынка. У человека на территории сложили глыбы и уехали.
І кучі цього крошки лежать на Леоніда Федорова від заправки до Київської, і ям отако по шиї ями. То хоч закидайте тим раз, там крошка рядом лежить.
Євгеній Іванович, ми тим путем пішли, ми в сторону Подгородної, латали, бо там теж бачили вже по 80 сантиметрів ями, собирали цю всю крошку, жерству вивозили туди.
Крошка вже лежить. Її тільки треба в ями закидати.
Тетяна Дмитрівна, помітьте, ми це питання розглянемо з ними, щоб тільки погодні условия чуть-чуть наладились, і ми це підлатаємо там.
Олег Михайлович, а на въезде в город со стороны Николаева, с правой стороны, кучи асфальтной крошки, но некрасиво вже місяць, там, де перед первой заправкой.
З правої сторони, там возле бігборда, да?
Да.
Ми говорили вже за це Яшкіно. Але, к сожалению, воз понині там.
Це там вулиця Вознесенська?
Да, с правой стороны, там перед самой первой заправкой, с правой стороны возле бигборда, как поворачивать на Воровскую.
Там два холма.
Да.
Ставте на голосування.
Які будуть пропозиції? Немає, якщо немає, прошу голосувати.
25 за, проти 0, утримались 0, не голосували 0. Рішення прийнято.
Дякуємо. Шановні депутати, питання порядку денного пленарного засідання п'ятої позачергової сесії міської ради розглянуте. У кого з депутатів будуть пропозиції, зауваження до ведення пленарного засідання? Якщо нема, на цьому п'ята позачергова сесія вважається закритою.
Шановні депутати, я дякую всім за порозуміння, але це те, що ми сьогодні, як завжди, пригаємо в останній вагон, це БОК Тетяна Дмитрівна, чисто жилищно-комунальне господарство, прежде всього Яшкіна і Махоніна. Якщо вони устали, це вже не перший раз, коли вони питаються завести мене в заблуждение. Це останній раз, незаменимых не существует. На больничном хай боліє, питань нема, любой имеет право, но после Нового года виходить не надо. Я вже говорив за це. Це последнее китайське предупреждение. Незаменимых не существует. Больше такого не буде. Це перший, последний раз. Мене можна провести один раз, попитатися. Я вже звертав на це увагу, але я так розумію, що Яшкін не чує. І ще раз говорю, якщо він устал, пускай отдыхає, знайде собі роботу ту, яка йому по душе. І там, де він буде, зможе петлять. Такого більше не буде существувати. Я всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Саме головне, здоров'я вам, рідним, близьким. І щоб всі ваші мечты збувались.